Заміна кнопки на машинці WAHL. Для початку знімаємо верхню кришку. Далі необхідно зняти шурупи, які фіксують контакти кнопки. Як ви бачите, всередину забилося багато волосся, яке необхідно почистити. Далі необхідно дочистити чимось, що не є провідником, для прикладу, дерев'яною зубочисткою. Далі ви бачите найчастішу поломку, яка виникає у машинках WAHL. Це тріскає метал перемикача кнопки. Далі замінюємо кнопку на нову та збираємо у зворотній послідовності. Якщо ви все зробили правильно, тішимось результату.